А наразі про монументальні настінні розписи Неоніли Петрівни. Ви знаєте, я раніше думала, що втілювати ось такі масштабні, форматні, величезні роботи – це прерогатива чоловіків. Адже такі роботи потребують значної фізичної сили і витривалості. Я вже мовчу там про творчий задум, про втілення ідеї. Чого вартий тільки один монументальний розпис у санаторії Мошногір'я «Історія медицини». Його висота становить два з половиною, а загальна ширина сім з половиною метрів. Дивлячись на нього, у глядача складається уявлення про історію розвитку медицини. На зображенні Гіппократ, Євпраксія, Авіцена, Парацельс. І це не просто окремі образи, це образи епохи, насичені деталями. Щоб створити таку роботу, треба глибоко знати історію. Бо кожна дрібниця, а це нам здається дрібницею, це і одяг, і предмети вжитку, і побутові речі, і елементи архітектури, все це відтворює епоху. Тобто художник повинен володіти фундаментальними знаннями, а це ґрунтовні дослідження і збір інформації. Неоніла Петрівна, де ви знаходите час і як ви працюєте з інформацією?
Справа в тому, що будь-яка творча робота, а якщо вона має ще й певну тематику, це дослідження. Це дослідження. Я зараз і студентам своїм говорю, що ось ви пишете навіть натюрморт, там ті глечики, там ще щось, ще щось. Ну, я завжди ставлю їм такі натюрморти тематичні з сюжетиком, з якимось певним. Ось це дослідження, ми все досліджуємо, ми співставляємо, порівнюємо, визначаємо, формуємо лінії засобами мистецькими, прихованими, про які люди не, глядач не думає, а ми ними користуємося. І ось, а особливо монументальні роботи. Коли в гастроентерології підготували там стінку для мене, для роботи, Микола Лукич, директор, там був дуже такий, дуже приємна, цікава людина була. І це вже був мій не перший розпис, це вже, мені здається, це був чи третій розпис, чи стінка якась там по, по в санаторії Мошногір'я, тільки це було кардіо, кардіологія, це гастроентерологія.
Це в санаторії Мошногір'я, да?
І я сказала, я говорю, хочу зробити вам історію медицини. Вони не нав'язували тематику, вони говорили, що ось так і так. І він погодився, і я просто була щаслива, що така, такий багатий матеріал для історії медицини, для відображення, там, ну, і запропонувала поділити на чотири стіни, на чотири, це одна стіна, але на такі чотири сектори було. Ну, там обумовлю з дверима навіть, там вже інакше не можна було. І ось я пішла в бібліотеку, виявляється, у нас в Черкасах медична бібліотека була надзвичайно убога, дуже мало інформації з історії медицини. Бібліотеку Шевченка також сиділа там в залах, піднімала багато літератури. Прочитала книгу Авіцена, якоїсь грузинської письменниці, яку я до того не знала, але дуже досконала робота, Віктор Андрійович Чахоніна мені запропонував, каже, і тому подібне, і так далі. Тобто я накопичила...
Це не художня, це монографічна якась книга була, да?
Це вона біографічно-художня була, ця, ця, цей роман навіть дуже такий об'ємний.
Угу.
Я прямо так його аж жадібно прочитала, надзвичайно цікавий такий матеріал. Тобто матеріал чудовий просто, але щось мені ніхто не підказав, що в Києві ще медична бібліотека велика була, є і була тоді. Можна було ще й туди поїхати, там попрацювати. Ну, але факт є фактом. І я зібрала, якби так, визначились чотири підтеми. Перше – це антична медицина, звичайно, так як у нас все йде з античного світу, у нас взагалі вся наша філософська основа нашого життя європейського побудована і досі на античності. Ми користуємося всіми цими постулатами. Антична медицина, медицина арабська також, яка, до речі, антична медицина ще й вчилася у арабської медицини, переймала їх знання, Олександрія там і так далі була коли колонією грецькою. Давньоруська медицина і зародження фармацевтики також. Це коли алхіміки були, а потім вони вже свої навіть і випадкові якісь винаходи використовували вже в медицині алхіміки. Не ставили задачі там якісь лікарські засоби, але випадково було створено досить багато лікарських засобів таких. Ось. І так визначилися ці чотири підтеми. Коли головний лікар е, цієї лікарні побачив ці мої ескізи всі, вже він так, він попросив все описати, і я їм підготувала чотири таких теоретичних теми е, і подарувала їм це все. А тепер шкодую, навіть бо я собі не залишила нічого. Це вже, можна сказати, були готові якісь курсові роботи, чи навіть якісь навіть для захисту дисертації, якась така основа трошечки вже була. Тобто я дуже багато називала там імен і дуже багато різних ем, таких аспектів, які можна було висвітлити, і які я висвітлила, і кого я тут намалювала, все, я це все їм описала. Працювала дуже з великим задоволенням, композиції багатофігурні, центральна, в центральній композиції, тобто в композиції центральна фігура – це конкретна людина, конкретна особа. Тут є і Парацельс, і є Авіцена, і є Гіппократ, і Єпраксія. Також я знайшла відомості, що була цілительниця з народу, яка вилікувала Князя, от я не пам'ятаю, чи Володимира, не берусь точно, не гарантую, чи я правильно називаю ім'я, від надзвичайно якоїсь небезпечної хвороби. І вона війшла в літописі. Це ім'я є в літописі. Ну і, безумовно, хто чим лікував. Ось тут антична медицина і вже парацей, панацея, і та, яка травами лікувала, і гігієя, коли ставились вже гігієнічні вимоги, там, коли лікування водою і так далі. Тобто можна розповідати дуже багато про фрагменти навіть цієї роботи.
Відвідувачі, мабуть, цього санаторія лікві-, лікувалися в тому числі і вашими роботами.
Ну, їм, мабуть, не було не скучно сидіти в коридорі, в черзі чекати, щось можна було щось роздивитись. А, до речі, позували мені, а, до речі, позували мені тут натурниками слугували медичні працівники, які в цей час відпрацьовували, там, допомагали виносити сміття, щось фарбували трошечки, щось.
І вони любувались.
Тобто тут в кожному портреті є кожна особа. Ну, звичайно, я не записала їх імена, позувала мені тут і медсестра позувала, і е, це масажист позував також.
І, і вони себе впізнавали на цих роботах, так?
Вони пізнавали, вони з портретним, з портретним таким точністю, з певною точністю портретною. Тобто було надзвичайно, я отримувала насолоду навіть від самого процесу. Дуже цікаво, це було щось нове, але без дослідження приступати до таких робіт не можна. Обов'язково треба багато. І в мене оцей такий, така риса мого характеру, вона і досі в мені є. І я студентам це передаю, що занурюйтесь, цікавтеся, і тоді створюйте щось. І тоді вже створюйте.
Треба мати ґрунтовні знання для того, щоб створити певний образ художній.
Так, так, так. Аналітичне мислення, так. Так, так. Аналітичне мислення, знову ж таки.
У відділі мистецтв нашої бібліотеки ми організували книжкову ілюстративну виставку, яка присвячена Неонілі Петрівні і її творчому доробку «Бачити прекрасне в непомітному». На цій виставці представлені журнали, книги, брошури, які вміщують роботи Неоніли Петрівни, а також статті про її творчий доробок. В дві тисячі двадцять першому році був випущений мистецький каталог Неоніла Недосєко, але в ньому представлено далеко не повний перелік робіт Неоніли Петрівни. Чи ведете ви облік власних робіт?
Мене змусили в університеті видати каталог власних робіт, тому що мало хто що про мене знав, як про викладача і про художника. Працювати запросили туди в університет, але як такого ілюстративного матеріалу про мою творчість не було. І оце мене вже тоді змусило зробити облік всіх моїх робіт, які я робила, які там в списку є кількість певна. Але цей каталог, звичайно, не помістив всіх робіт. Тут висвітлена всього третя частина праць, які я зробила в, в, ну, за, за свій творчий шлях, той, який пройшов.
Тобто ще є багато робіт, яких не мала, не, я не мала можливості тоді сфотографувати, тому що це було не так просто. Так ось якісь роботи просто зникли, якісь роботи десь там перемістилися, ну і тому подібне. Тому тут всього третя частина робіт. Якісь такі е, знакові е, роботи, які більше прозвучали, але ще багато робіт, які роз'їхались по Черкаській області, які знаходяться десь по Черкаській області. Це треба спеціально їхати і треба їх фотографувати. Тепер щодо того, як відноситись, чи ведеться облік взагалі творчих робіт художників Черкащини. На жаль, про це стали думати тільки тоді, коли вже почали руйнувати ці роботи. Звичайно, так, думка була така, що ага, раз робота висить, раз робота вмонтована в стіну, або робота написана на стіні, або мозаїка зроблена, значить, само собою зрозуміло, що вона повинна зберігатися, або звертатися до спілки художників, або якось озвучуватись перед тим, як міняти інтер'єр чи його передавати іншому власнику. Але насправді так не відбувалося. Власники е, на свій розсуд розпоряджались цими роботами, воно чомусь, вони чомусь вважали, що е, робота, яка виконана двадцять там, чи тридцять років тому, вже не являється е, цінною, е, не являється коштовністю. Хоча навпаки, робота з часом несе певну вже ем, таку мистецьку цінність, вона може бути не шедевральна, вона може бути, але час вона свій, коли вона виконувалась, вона е, висвітлює час. І в цьому вже її стає цінність цієї роботи. І ми з Іваном Васильовичем Фізером якраз і починали робити список оцих робіт, які по області. В нього був транспорт, можна вже було поїхати, подивитися, де там і як що ще знаходиться. Все було пов'язано з транспортом. Досить складно було добиратися вже кудись в села, якісь клуби були закриті вже, якісь там е- об'єкти також вже не було до них доступу. Але Іван Васильович помер раптово, ми це знаємо, світла йому пам'ять. І так поки що все це зупинилося.
А на вашу думку, от хто повинен цим займатися?
Мені здається, що навіть, от кажуть, ми так вже на цю тему говорили, кажуть, що це художники повинні, спілка художників повинна займатися. Я вважаю, що, мабуть, повинен відділ краєзнавчого музею якийсь цим займатися. Можливо, написати листи на, на в ці сільські ради, там як вони тепер уже, можливо, вони якось по-іншому називаються, в ці регіони, просто зі списком, із фотографіями, хай би вони зробили просто фотографії робіт цих. І, і тоді передати, і тоді об'єднатися з спілкою художників і просто знайти виконавців, хто, як знайти списки. Ми навіть по почерку можемо знати, можемо пізнати роботу, хто робив.
На сьогодні, Неоніла Петрівно, ви вже відійшли від монументальних розписів, і у вашому творчому доробку з'явилося багато робіт саме станкового живопису і графіки. Вам підвладні різні техніки – олія, темпера, пастель, гуаш, акрил. Але ваші акварельні роботи – це щось неймовірне. Літні квіти, шипшина осінні коралі, мальви, квітник – це піднесені до рівня поетичності буденні речі. Як вам це вдається, повторююся, піднести до рівня поетичності, здавалося б, такі прості й буденні речі?
Зараз немає вже можливості писати монументальні розписи, тому що нові технології виконують естетичні задачі для, в інтер'єрах, і художник, ну, вже тільки, можливо, з бажання якогось окремого архітектора може бути включений кудись в цей інтер'єр своїми роботами. І тому більше працюю зараз я і над живописом, акриловий живопис, акварелі також, маленькі гобелени це можуть бути ще. Але живопис, він є, крім того, що він відтворює якісь образи, якийсь настрій певний, він ще є хорошою кухнею, він не дає тобі, не дає тобі якби закиснути в якихось буденних справах, ти працюєш, ти відволікаєшся, ти робиш якусь, виконуєш якусь задачу живописну. А це особливо потрібно, якщо ти викладаєш і працюєш з студентами особливо. А як образність? Образність – це, мабуть, все-таки від вміння помічати щось таке цікаве в житті. Воно не, не може бути, не, не повинно обов'язково бути пафосним, якимось урочистим, якимось там таким надмірним. От мене може дивувати і, як кажуть, проситися намалювати якась просто от якийсь стан природи, навіть у місті, навіть ті ж запалені вікна в будинках, навіть спів, співставлення сходу сонця із, з міським пейзажем там, чи з Дніпром. Що це все вже, ну, ти цінуєш кожну хвилину краси.
Якийсь листочок осінній і вже в потрясінні, як казала Ліна Костенко, да?
Ну, Ліна Костенко, як завжди, вона знаходить метафори надзвичайно цікаві. Ось, і так, значить, це кухня, це робота подальша йде, це досвід ти знову таки ж накопичуєш. А акварель, вона ще і самоцінна також, вона навіть сама техніка акварелі, ти можеш не особливо там як розкривати якусь тему, але вдосконалення технічності в акварелі, технічні засоби певні такі, вони підкупають, вони завжди спрацьовують на виставках цікаво. Тобто треба працювати попри все, малювати будь-чим і будь-коли.
Неоніла Петрівна, ви не тільки художник, ви ще й педагог, художник із великим викладацьким стажем. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ви викладали в дитячій художній школі імені Данила Нарбута, а потім понад двадцять років, а точніше двадцять два роки, ви викладали у Черкаському державному бізнес-коледжі, ще тоді, коли він називався Черкаський модельний центр, і ще тоді, коли ви стояли у, біля витоків, е, кафедри дизайну і були однією із засновниць цієї кафедри.
Мгм.
З дві тисячі вісімнадцятого року ви працюєте в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького на кафедрі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Ви викладаєте рисунок, живопис, гобелен. І спілкуючись, я мала нагоду спілкуватися із вашими студентами, і всі вони відгукуються про вас як про дуже професійну, творчу, талановиту, толерантну і надзвичайно чуйну людину.
<laughs> Приємно чути.
Що вас найбільше приваблює у вашій педагогічній діяльності?
Ну, це таке цікаве і глибоке питання. В дитинстві, ну, дитинство проходило в селі, звичайно, авторитетом були вчителі для нас. Вчителька – це було як сонечко сяяло для нас. Ще молоді дівчата приходили викладати, вчителювати після педагогічних ще училищ, такі молоденькі були, юні. І чомусь от для мене вчителька – це було таке щось, ну, мрія така бути теж такою, як вчителька. Десь оця мрія, вона, мабуть, збулася в мене в моєму житті. Хоча я вчитися пішла по, по мистецькій дорозі, а це залишилось так вже позаду, я вже не продовжувала навчання в цьому аспекті. І отут життя все-таки потім поєднало ці два моїх захоплення. Виклад... Вчителювання, викладацька робота і мистецька вже. Я не знаю, мабуть, це досить таки щасливий збіг обставин, тому що коли ти вже маєш досвід, ти вже маєш що сказати дітям, ти вже можеш показати, як що робити, як це, для чого це, і пояснити навіть, для чого це. Ставити якісь цікаві задачі, щоб студенту не було скучно. І не забувати себе в молодості також. От все-таки треба прощати досить багато чого студентам і весь час себе пам'ятати. А от як би, як би я тоді це зробила, як би я до цього віднісся, як би я віднеслася, як би я там, чи справилась би я з такою задачею, якої зараз від них вимагаю. Тобто це такий величезний досвід і в психологічному плані, і в мистецькому плані. І взагалі от в моєму віці вже дуже важливо Бути на вістрі часу, бути разом з молодими, тому що ти адаптуєшся до сучасності. Найбільша проблема старшого покоління, що вони не встигають адаптуватись до сучасності, і вони не знають, що з собою робити от в цій ситуації. Вони, е, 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 старше покоління, багато хто розгублюється, коли міняється щось в їхньому житті такому. І в мене не міняється, мені дуже цікаво, я дуже багато працюю, я багато їм розповідаю, тому що я читаю дуже багато, багато що пізнаю і приходжу їм, значить, вже мені є кому це передати і пояснити, що. Навіть ми з ними, буває, розмовляємо на якісь житейські теми, і мені дуже цікава їх думка. Не тому, що я хочу їм щось нав'язати свою якусь думку, а тому, що мені цікава їхня думка, як вони рефлексують на певні події там і, і так далі. Ну і, звичайно, продовжувати ж працювати треба як художник, інакше ти втрачаєш авторитет. Якщо ти, наприклад, коли вони роблять дипломні роботи, коли я веду чиюсь дипломну роботу, я повинна дуже багато дитині дати, додати ще, допомогти адаптувати їх знання уже до, до завершальної твор-, до, до першої, можна ще сказати, такої творчої роботи, завершальної в цьому навчальному закладі. Тобто дуже багато таких різних відбувається ситуацій, і це дає гнучкість розуму. Страшно не люблю заскорузлість, якусь зашореність таку людську. Гнучкість розуму – це надзвичайно велике для художника і для педагога.
Хто ви? Педагог з душею художника чи художник з душею педагога?
Ой, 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 педагог з душею художника, да, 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 да. <laughs> Це так складне питання. Мабуть, все-таки ще художник я, художник з душею педагога. Мабуть, так. Але як так доля склалася, я навіть часом думаю, як це так? Я мріяла бути вчителькою. І ось я таки стала вчителькою, але зовсім з іншого підходу, зовсім з іншої сторони.
Неоніла Петрівна, на яке питання ви хотіли б дати відповідь, але я це питання вам сьогодні не задала?
Ну, за межами ще залишилось багато яких питань, звичайно, бо це життя, воно мозаїчне таке, ще можна багато, але я не люблю говорити багато. Я, ви знаєте, задала б собі питання, відповіла б на нього, таке, яке я навіть сама собі часом і задаю це питання. Як я все встигала? Як я встигала, як я не втомлювалась, тому що коли працюєш на стіні, на об'єкті, це ти працюєш на лісах, на драбинах, на якихось козлах там. Ти лазиш вверх-вниз, вверх-вниз цілий день, потім їдеш додому, стоїш біля плити, готуєш їсти, там ще щось читаєш, ще щось. І якийсь день такий був дуже часово генеро-, згенерований такий. Можливо, це властиво молодості, я не знаю як, але сім'я творча також, і чоловік був зайнятий, особливо допомагати було нікому. Але, мабуть, це тому, як Григорій Сковорода сказав, що треба займатися сродною працею, тобто улюбленою працею. Улюбленою працею. Ти насолоджуєшся самим процесом, ти насолоджуєшся процесом накопичення інформації, потім вирішення матеріалу, матеріалу виконання, потім ти це, ну і тому подібне, тому подібне. Ось, але так вдалося, склалася, вдало склалася доля, що сім'я мистецька, і син також художник, він закінчив Одеське художнє училище імені Грекова, потім ще поступив в Академію мистецтв Київську, і закінчивши Академію мистецтв, дуже насичено творчо працював, багато персональних виставок у нього в Черкасах. І е, я щаслива цією долею, одружений, і я щаслива цією долею, що в нас є спільні теми для розмови, що е, ми продовжуємо жити в контексті сучасності.
А ви не е, пробували робити спільні виставки із сином?
Сином ні. Ми робили виставку спільну, коли чоловіку було, був ювілей, і ми в музеї Кобзаря робили спільну виставку, тоді і син підключився, вже він закінчив тоді академію, він вже підключився. У нас в плані з сином така виставка, ми будемо робити і роботи Альберта Степановича виставляти, їх просто треба деякі підреставрувати, переоформити. Ну, чекаємо більш таких обставин, трошечки сприятливіших, трошечки спокійніших обставин, щоб цим зайнятися.
Сприятливіших. А на завершення нашої розмови, Неоніла Петрівна, я хочу подякувати вам за цікавий діалог, побажати вам здоров'я і радості від кожного прийдешнього дня, часу і натхнення для втілення всіх ваших задумів, а ще вдячних студентів і хай шириться коло шанувальників вашої творчості.
Дякую.
Окрема дяка і моя, і від колективу нашої бібліотеки, і від наших читачів, які відвідують нашу бібліотеку, за ту естетичну насолоду, яку щодня ми відчуваємо, споглядаючи ваші роботи в нашій бібліотеці. Перемоги всім нам і мирного неба!
Дякую, Марина Михайлівна. Дякую. Дуже приємно було з вами спілкуватися і дякую за запрошення.
А нашим глядачам я хочу побажати слухати і чути, дивитися і бачити, бачити прекрасне в непомітному, бо навколо нас скільки краси, і треба її тільки помітити.